Дуже термінові новини. Кажанна розриває свій контракт з лейблом Jerry Heil NovaMusic. Чи дійсно це так чи ні, покаже, звісно, час, але сьогодні просто коїться щось незрозуміле з аккаунтом Кажанни і у Threads, і в Інстаграмі, але, ну, про те, що це якийсь злам і це хтось пише замість неї, таких повідомлень не було. Поки що це виглядає дуже-дуже дивно і незрозуміло. Що взагалі трапилось? Ну, ви знаєте, у Кажанни, в принципі, вважаючи, що у неї дуже така музика незвичайна для українського музичного ринку, ну, взагалі, вона, я б сказала, альтернативна. І незважаючи на це, всі ми знаємо, хто така Кажанна. Багато хто нею захоплюється, слухають її музику. Ми її бачили і в рекламі, там, і в проєктах різних. Просто, ну, у дівчини вже є популярність, вже є той рівень, ну, з якого вже можна починати потроху косити, ну, скажімо так, всі привілеї, які мають зірки. Тобто вона вже піднялась на цей рівень, коли про неї знають. І це, ну, це мало хто з таких молодих і ще й з таких альтернативних виконавців в Україні, з дівчат, тим паче, одиначок, так? Це не гурт якийсь там, де є якась команда, підтримка. Це не хлопець якийсь, а хлопцям якось завжди, я не знаю, якось простіше завоювати серця, бо в основному, ну, аудиторія жіноча більш активна. Ну, тобто, знаєте, у неї настільки все добре наче складувалось, але що сталося, що саме зараз, коли нацвідбір на Євробачення, можливо, для неї було дуже важливо потрапити хоча б там, не знаю, у лонг-ліст, і, ну, можливо, через це її щось там сильно, ну, якось зламало. Ну, ми ж не знаємо, що там коїться за лаштунками, так? Але у неї зараз тур Україною. Якби, ну, все добре в плані музичному, і нащо оце робити, оцей такий, ну, знову ж таки, ми не знаємо, як людина себе почуває, що там трапилось. Отже, розповідаю, що саме трапилось. Я сьогодні вже випустила відео, де розповіла про те, що там коїлося ввечері, коли Кажанна там виклала такий незрозумілий пост наїзд на Джері, ну там було зрозуміло, що це в її бік, і що, типу, вона сказала, що ось там, якби я в свою цю популярну нову пісню додала слово там Бог і все таке, то тоді б там я пройшла у нацвідбір. Ну, це виглядало як такий тролінг, надто жорсткий, що більшість людей подумала, що це, мабуть, договірнячок якийсь між Джері та Кажанною, бо, ну, щоб ось так відверто тролити свою, якби, ну, можна сказати, начальницю, да, власницю лейблу, на якому Кажанна працює, ну, це щось таке неймовірне, щоб ось так, ну, робити з плеча, скажімо так. Далі ще було дуже цікаво, вже коли я зняла, якби, це відео попереднє про Кажанну, потім я серед ночі побачила у неї знову пост у Threads, І ось що там було сказано. Ну, зараз це вже все видалено. Це було о 2:32 ночі. Кажанна пише: «Відчуваю, що чим святіший образ будує людина, тим більш некрасиво поводиться вона чи її команда, але не можу довести. Чи можу?» Ну, тобто це вже, знаєте, наїзд дуже серйозний. Ось коли я вже побачила цей пост, я така подумала, ну, чекайте, це вже не схоже на якийсь такий дружній тролінг, навіть жорсткий. Це вже щось, ну, за межею, якби допустимого, якщо у вас професійні нормальні відносини. Тобто такими, ну, словами розкидуватись просто так для якогось хайпу, ну, людина не буде. Тобто, ну, тут у цих словах такий собі натяк, що Кажані є що сказати про щось, що відбувається в лейблі і про що, ну, ніхто не знає. І, ну, звісно, що йдеться про Джері, ну, та її команду. Тобто потім на ранок цей пост було видалено. Ось. І що ми бачимо зараз? Зараз у треці у Кажани зникли майже всі взагалі пости, що вона писала. Лишились лише там кілька місяців тому щось там опубліковане, нейтральне, з фоточками котика і хлопця. Все, ніяких цих дописів, нічого немає. Але є дописи у сторіс Кажани, у її інстаграм. І ось що там відбувається. Можна побачити, що у постах в інстаграмі Кажани лишився цей допис про те, що, типу, як мала звучати моя пісня, щоб пройти фінал нацвідбору. Ну, ця тролінгова пісня. Її пісня «Бой», але там слово «Бог». Ну, і змінені рядки про щось таке, типу, релігійне. Кажанна пише у себе в сторіс, які наразі доступні в її інстаграмі. Дякую всім, хто мене не підтримав в треці. У мене немає більше бажання вести публічну діяльність та писати музику. Індустрія – жах, соціум ще гірше. Дякую лейблу novamusic за всі мої моральні травми, за ці 2 роки. Ви як той самий перший колишній, після якого треба 10 років терапії. Goodbye. Опа! Ви уявляєте? А як же тур Україною? І наступна сторіс. Сука, я сиджу в дикій істериці і абсолютному безсиллі і нерозумінні, як далі. А мені пише людина з лейблу, не питаючи, як я, про те, що в них репутаційні ризики. Я в шоці. Так само, як я була в шоці, коли мені давали якісь дебільні правки по роботі в неробочий час і вимагали зробити їх негайно, а я сиділа з бронхітом і помираючим котом на руках. Недоросла комунікація? Окей. Наївна і слабка? Як скажете, коли на першому місці будуть люди? Ну, тобто тут питання, коли на першому місці будуть люди? Ну що ж, поки що це виглядає дуже істерично, я б сказала.
Не зрозуміла, що там трапилось. Ну, чомусь мені здається, можливо, ось так, ще там був один моментик, коли я в треці побачила, як хтось виклав скрін у цього нічного допису Кажани, але замалювавши її там нікнейм, я це побачила і я, ну, спитала, типу, ну це ж Кажанна написала, я теж це бачила. На що мені та людина відповіла, що спілкувалася з Яною, і Яна взагалі не розуміє, що це взагалі коїться. Потім цей коментар був видалений. Але ось така інформація. Тобто я вже тоді зрозуміла, що це не договірнячок. Ну, це було сьогодні, вже після того, як я виклала попереднє відео. Тобто стало зрозуміло, що, ну, щось тут не те. І ось я так розумію, що, мабуть, ну, яка теорія, да? Що могло статися? Що Кажанна вирішила ось так потролити трішки. Ну, вона ж така, типу, трішки неформальна, так би мовити, хайпанути. Ось, а коли вона виклала ось цю свою пісню, ну, з тролінгом Джері, ось тоді, мабуть, з неї з лейблу почали спілкуватись і казати про репутаційні ризики. І ось вона вибухнула і вже написала лейблу «Goodbye» і звинуватила його у моральних травмах протягом 2 років. Ну, ви уявляєте, яке це серйозне звинувачення? Бо це, звичайно, репутаційні ризики, ще які. І, ну, звинувачення, коротше, дуже такі серйозні, і це напередодні Євробачення, ви уявляєте? Тобто це, ну, реально, ну, кине тінь на Джері і на її взагалі участь у нацвідборі. Ну, це вже відбувається. Тобто, що це, помста? Чи що це взагалі коїться? Ну, пишіть, можливо, хтось щось знає, хтось десь щось ще чув. Пишіть, діліться інформацією, будемо тримати руку на пульсі, як то кажуть. Я в шоці.